Щиро радію тим, що ми дійсно можемо і маємо можливість продемонструвати досягнення наших студентів, починаючи від першого курсу до четвертого. Роботи ви побачите різні. Виставились уже дітки і першого курсу, і другий курс, і третій, і четвертий. Четвертий, звичайно, для них це вже, можна сказати, виставка, яка відправляє їх у політ високого мистецтва, а перший курс тільки поринають у світ цього мистецтва. Дуже хочеться зазначити те, що наша ця комісія кіно, фото, відеосправа – це наша спеціалізація, яка колись була в рамках народної художньої творчості, а сьогодні ми вже у менеджменті, ми вже трошки підросли. Ми засновані в 1993 році і в нинішньому році нам уже 31 рік. Ми пройшли вже два ювілеї 25 років, ми пройшли ювілей сумний, в сумний важкий період 30 років, який ми бурно не відзначали, але ми раділи тому, що ми вже 30 років можемо працювати в сфері мистецтва, в сфері фотографії і в сфері кіно. Які чудові фотографії виставили діти, як вони бачать світ, як вони на цей світ реагують, які дорослі погляди і на життя, і на свої мрії у них уже тут вони сьогодні продемонстрували. Дуже
Багато цікавих робіт, багато талановитих сердець доклалося до створення сьогодні такої чудової виставки. І запрошую зараз до слова директора коледжу Нижника Сергія Володимировича. У нього є багато чого вам сказати, талановиті наші кам'янчани.
Дорогі друзі, в мене дійсно є багато що сказати, але багато говорити не потрібно, тому що набагато більше ви можете побачити, оглянувши цю виставку. Сьогодні вкотре нам продемонстрували свій талант, свою творчість, свою майстерність професійну студенти найсучаснішої, однієї з наймолодших наших спеціальностей, хоча їй уже понад 30 років, але вона все-таки наймолодша в коледжі, адже коледжу вже понад 90. Так, кіно, фото, відеосправи. Фотографії дуже різнопланові, дуже різножанрові. Тут є і пейзажі, і портрети, і сюжетні фото. Але всі вони, незважаючи на свою різноплановість, пронизані духом часу, духом тривоги, духом журби, але одночасно і духом сподівань і надії. Ми дуже дякуємо всім, хто взяв участь в підготовці організації цієї виставки, всім, хто прийшов підтримати наших студентів, наших давніх друзів, наших колег, в яких наші студенти черпають натхнення, черпають досвід. Так, особливо дякуємо вам, працівникам галереї мистецтв, за те, що ви даєте можливість і мешканцям міста доторкнутися до майстерності, доторкнутися до мистецтва і нашим студентам продемонструвати свої уміння, свої навички. Дякуємо викладачам комісії кінофото, відеосправи і, звичайно, всім студентам.
Так як вже сказали, ми безмежно раді вітати вас на нашій фотовиставці. І я хочу насамперед сказати, що ми безмежно вдячні нашим викладачам Ніні Іванівні, Віталію Михайловичу, Ольгі Олександрівні, Владу Романовичу за їхню мудрість, за їхні знання, які вони вкладають в нас. І завдяки їм ми можемо бачити сьогодні такий неперевершений результат, так як ви бачили вже в тому залі і тут. Також ми хочемо подякувати нашому директору. І я хочу сказати, що сьогоднішній день – це, безумовно, свято для нас, але і в той же час це смуток. Так як для студентів четвертого курсу це, на жаль, остання фотовиставка в цьому коледжі, і це сумно. Але ми не засмучуємось, і я хочу побажати так само наші всі студенти, ми хочемо побажати викладачам терпіння, студентам творчості, натхнення, аби ви навчались тільки на хороші оцінки і здобували подяки, грамоти, аби у вас такі роботи висіли не одна, не дві, а 10. <laughs> І хочу сказати для всіх інших найголовнішого побажати це перемоги для нашої України, і аби вже настав мир, і в нас все було добре. Тому дякую, що ви сьогодні відвідали нас і переглянули наші роботи. Ми дуже вдячні. <laughs> Дякую.